Нещодавно розповіли, що купили будинок. А будинок — це завжди ремонт, і ремонт не завжди дуже добре відображається на стосунках в родині, плюс це величезні фінансові витрати. Як вам вдається комунікувати стосовно ремонту? Чи у всьому сходяться погляди на дизайн, чи є оце виснаження стосовно того, що ремонт зазвичай планують одну суму, а це потім виходить X10? Як ви переживаєте ось цей момент придбання будинку?
Це, до речі, дуже класне запитання, тому що ми ще придбали ділянку до повномасштабного вторгнення. І вже під час цих подій вирішили, що ми залишаємося в Україні, що хочемо тут продовжувати добудовувати цей придбаний будинок, оскільки ми люди порядні, чесно заробляємо гроші, це складно дається і в плані фінансовому, і ще більш емоційному. Тому сварки, ось ці побутові, вони нас іноді захоплюють. Нас часто питають, з приводу чого ви можете сваритись, з приводу якихось смет, бюджетів, що не вистачає там тих чи інших коштів, але ми все одно так продовжуємо, продовжуємо рухатись.
Як завжди не вистачає, бо це ремонт.
Але в цьому, власне, є сімейне життя, в якійсь, ну, я не знаю, перипетії. Тому ми відкинули дедлайни, ми відпустили цю ситуацію і робимо так по мірі можливості, і щоб, як то кажуть, вистачило, перш за все, емоційних сил, і це не надто впливало на взагалі родинні сімейні зв'язки.
Та ні, переживемо, ну, знаєш. <laughs> Все буде добре.
Допливемо.
Але мені сподобалась фраза, ми якось обговорювали ремонт, і що немає, ну, от, хто найбільше вірить якраз в перемогу України? Це ті, хто зараз будується, роблять ремонт і продовжують жити в Україні.
<laughs>
Тому, от, власне, ми намагаємося поскоріше переїхати.